Всім привіт! День номер два. По викопці розсади. Вчора трохи, звісно, получили стрес, тому що ну, треба це діло якось завести, все довести до ладу. Понаходити і перчатки, і там стікери, ручки, маркери, вообще все, все, ножниці, тару. Сьогодні вже якось воно полегше должно піти. Та і вчора я виривав, ну, ви, ви, отак от викидав на місці е, полуницю, а під кінець став уже носити отак от жмутами все підряд, і жінка перебирала на місці. Т- таким чином ми прискорювались, але їй, звичайно, трохи додається роботи. Сьогодні буду, мабуть, так само. Рядок Азії вже заканчується. Звичайно ж, в цьому році е, ну, вибирати набагато більше доводиться. Все-таки ця жара і питання по поливу. Вони дали своє. Багато полуниці просто викидається. Так, ну десь, десь туди. Так, перший помощник тут. Привіт. Ай. Оце те, що я вже натягав. Зараз прийде другий помощник. Тобто дружина, мама, да? Буде перебирати, обрізати, готувати. На сьогодні взято чотири замовлення, але по кількості приблизно скільки можемо впоратись, то перше замовлення це двісті Азія будемо робити, щоб я, ну, не розпилявся зі шланга і не бігав на різні куски. Зразу буду з одного носити та і все. Потім уже інші там збирати будемо. Та нема тут кліщів. Е, трошки да, не по плану у нас. <clears throat>
План оборвался.
Думали, що ти зараз прийдеш і будеш перебирати уже і паку... в цей в'язочки робити по двадцять п'ять штучок. Будь здоров!
Будь Льова.
Ну як так? Чого ти не спиш, а? А? Щось ти сильно напялила її, вона жаркувати буде щас.
Ну ж зніму лучше так, чим.
Тут що у нас? Все чітко?
Чо таке?
Так, налупашили двісті. Така. Як же ж її багато. О! Отака. Але зараз будемо укорачувати листочки, щоб влізло в коробки. Ох. Ну от якось так, в два яруса. Между, между собою зліплені дві коробочки в два етажа. Тільки цю не дивився, <laughs> коли складав, не дивився, як складаю, виглядає тепер верх ногами, але насправді там лежить все як потрібно. Дружина каже, що кролі за нефіг делать топчуть клубніку. А я не вірю. А тепер вірю. <laughs> На.
Кушай, такого у нас багато. Так, друге замовлення вже зробили сто штук. Помічники мої повернулись, мале спить. Я налупашився, що я тут пив? Є фармацитрон чи щось типу того, да?
Да.
Щось мене ламає, капець, соплі течуть. Работоспособності ноль. Ну, люди чекають, тому маю працювати. Хоча краще відлежатись би пару днів, да?
Угу.
Ну, на тому світі відлежимося.
Потом відвез.
Так, з Клері. Клері у нас показується вперше за вчора і сьогодні. Прийшло замовлення, де вона є. <clears throat> В неї мало замовлень, вона, мабуть, у всіх уже є, або всі мали з нею справу. То, коротше, рву, не знаю, якийсь удачний рядок, міждуряддя точніше. Рву і радуюсь. Яку не вирвеш, вся один в один хороша. Так я на радостях треба п'ятнадцять в замовленні її, я на радостях, мабуть, штук двадцять вкинув. Дивіться, друзі, ось так виглядає сто десять кущів, шістдесят Альба і п'ятдесят Азія. Замовник хоче, щоб з листами все відправлено було, без ніяких обробок. Ось так це виглядає. Попитався я знайти хоч якусь коробку, в яку це влізе, у мене таких здорових нема. Доведеться м- на новій почті її, ну, просити коробку їхню. Ось так. Так, друзі, повіз. Ой, чотири замовлення, блін, з самого вже три часа дня, да? З самого утра, оце до трьох часов дня. чотириста, там десь щось біля чотириста п'ятдесят кущів змогли зробити. Покажи свою клубничку. Я свою показую, а ти свою. А, нагадую, полуниця в мене, ще час ще в мене є, полуниця, я думаю, буде лишатись, навіть якщо всі замовлення я пройду. Поки що я пройшов е, половину замовлень. Хто хоче замовити, дозамовити, в описанні відео буде, як це зробити. А, відео, мабуть, трохи скучнувате вийшло, ну, чесно, я никакой. На морально-вольових делаю вам, тим, кому ця тема цікава, чим ми тут займаємось, просто звіт такий, що робота йде, робота йде. Гарного дня. Поїхав відправлю та буду, наверное, декасаном дихати, інгаляції робити, бо що то не то. Пока.